Лежу ледве теплий і ледве живий. Буквою ЗУ так скрутився. Маестро? Голосніше. В ліжку вдома у себе один, бо дуже вже сильно втравився. Бахнув дві таблетки мезим, воду п'ю, бо я поспішаю. Такі болі страшні, живіт і спазми ці, що раптом подумав: вмираю. А раз я вмираю, напевне, тако, то краще подзвоню я коханій. І тій, що мила серцю моїй, і з якою потрапляв я до раю. Давай, починаю. Крізь телефон всього кілька слів, мій голос сумний, невеселий. Довго чекать не заставив він їх, приїхали всі три, всі нараз, всі до мене. Замість того, щоб утішити гарно, приголубити і приласкати. А вони, сволочі, десь півгодини, отак серед днини, рішали вони отношенія, котра із них чого приперла сюди, чи я хлопець, прийняли рішення. Кохана вліпила мені по щоці, сказала, що я остання скотина. Та, що мила серцю, теж кидає, чуть яйці каблуком не пробила. А та, із якою я був у раю, слава Богу, мене не чіпала. Просто вона, добра душа, пургет в клізму мені підмішала. Короче, всі три киданули мене з контакту делейт в чорний список. Хотілося ліпше зробити собі, а через те дісталось у писок. Я мав хворобу, тобто капець, помало собі лікувався. А тут приїхали ще богині три, і всі наді мною познущались. А тут приїхали ще три богині, і всі наді мною познущались. Дякую.